Добрий день, друзі! Сьогодні на відправку йде такий товар. Лівий башмак з грудинкою. Такий фаркоп, то зіловський або камазовський, з такою гайкою. Ну, за ціну ж ще не знаю. Такий він Джон Діра. Тепер така полиця, то є, певно, що нова. Таких два диска, діаметр 31-32 см з ступичками. Тепер таких 4 штуки. Отакі тут ступиці. Тут ззаді потрібно ще такий якийсь цілу бляху з чотирма отворами, щоб вони краще тримались. Тут дуже моцні ступиці є. Тут ступиця прихвачена, тут треба її теж якось на болти скрутити. Таких 4 диска. Тепер такий комплект людина замовила. Три такі підгортачі і такі леміші. Леміші трохи ззаді стерті, але долота в них гарні. Ось таких три штуки. Так що хто проплатив, сьогодні після обіду я відправлю. Всім гарного дня, до побачення.